Франківців кличуть до лікарів. Протягом жовтня усі охочі мають змогу задарма та без черг проконсультуватись у медиків та пройти обстеження. десятого жовтня стартує вже традиційний п'ятий місяць здоров'я, у рамках якого розширили перелік вузькопрофільних лікарів та спектр обстежень, залучивши приватні лабораторії.
Медицина стає ще ближчою до людей. Франківці та мешканці громади протягом місяця мають змогу обстежитися у лікарів та здати дороговартісні аналізи. За кілька днів стартує місяць здоров'я. Цього разу він охопить і жителів сіл, які входять до тергромади.
Людям незручно їхати з села в місто для того, щоб пройти того чи іншого спеціаліста. І ми вирішили цього року поїхати в наші амбулаторії, тобто це буде два типи бригад. Будуть бригади вузьких спеціалістів для дорослого населення, і також ми задіяли цього разу дитячу поліклініку нашу, і вони будуть форматувати бригади для дитячого населення, вони будуть виїжджати окремо.
Цього року розширили і перелік фахівців, до яких можна буде звернутися. Щоправда, коли саме, потрібно буде уточнювати у поліклініках міста.
Ми додали тих спеціалістів, які ми відчуваємо потребу. Перше, це є е, окулісти, тому що е, дуже багато людей зараз звертаються з проблемами зору. Буде окуліст і буде психолог, тобто люди зможуть прийти навіть на психологічну консультацію. І особливість це, що ми будемо мати дуже багато виїзних оглядів.
Щоби долучитися до місяця здоров'я, не потрібно жодних скерувань від сімейного лікаря. Усю необхідну інформацію про дату проведення прийому можна отримати у реєстратурах міських поліклінік. До речі, цього разу буде задіяна лише одна – перша.
Ви підходите до реєстратури, в місячник здоров'я входить аналізи, гінекологія, всіх спеціалістів, які потрібні для огляду чоловіків і жінок. Ви підходите до реєстратури, і ми скеруємо вас чи до гінеколога вам потрібно, чи аналізи здати, У З Д. Це все безкоштовно, це все позачергово. Якщо нема такого спеціаліста в нашому закладі, значить, ми скеруємо в інший заклад.
До речі, в Івано-Франківську місяць здоров'я започаткували п'ять років тому. І першого разу він був присвячений жінкам. З часом охопили й решту населення, залучали чоловіків, підлітків, а тепер ще й дітей. Та основний акцент на виявленні ранній стадії онкопатологій, яких за час карантинів істотно побільшало.
За останніми даними, в нас різко збільшилася кількість осіб, які мають онкологічні захворювання. Причому наша область одна з лідерів. Саме тому великий акцент ми будемо ставити на огляди чоловіків та жінок, що стосуються саме онкологічних напрямків. Тобто це є огляди мамолога, гінеколога, уролога, це є У З Д, це є в разі необхідності направлення людей на здачу онкомаркерів.
Один тиждень у рамках місяця здоров'я буде винятково для жінок, у яких уже виявлені захворювання молочних залоз, бо якраз двадцятого жовтня весь світ приділяє увагу цим проблемам. Відтак жінки матимуть змогу пройти необхідні обстеження.